Друзі, всіх вітаю з Днем Святого Миколайчика. Сьогодні місто Переяслав. Сьогодні ми даруємо нашим дітям худі, солодкі подарунки за їх малюнки. Діти намалювали достатньо величезну кількість малюнків. Всі вони присвячені, знаєте, от коли ти на них дивишся, це про, це про біль. Тут про тварин, які повинні мати свою будівлю. Тут просто дитина намалювала, що хоче дорогу додому. Тут про мирне небо, море і так далі. І вони практично всі такі малюнки. Тому, друзі, сьогодні День Святого Миколая, не забувайте про це. І дякуючи В П О України, громадська організація В П О Україна, наші діточки, діточки внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні в місті Переяслав, можуть отримати ці чудові худі і солодкі подарунки. Коли заходжу десь там до військових будівель, назвемо це так, а на стінах висять дитячі малюнки. Ну, це дуже, так, знаєте, емоційно і приємно це видно. Тому дивіться, всім, хто малював малюнки, сьогодні будуть надані подарунки.
Того, що діти вчаться, в школі навчаєтесь? В садочок ходите? Мої зайки, молодці.
Не знаю, ми громадська організація ГО Україна. Я є народний депутат, в принципі, який опікується Бориспіль, Переяслав, Яготин. І, ну, от, незважаючи на всю ту ситуацію, яка зараз в країні, ми все ж таки кожного року намагаємось вітати наших діточок, тим паче тих діточок, які, на жаль, через обставини відповідні, які є, не знаю, хтось тимчасово, хтось може вже постійно мешкає в місті Бориспіль або наближених селах. Я бачу, що сьогодні у нас багато хто намалював малюночки, тому сьогодні всі діточки, які намалювали, намалювали малюночки, звісно, отримують відповідні подаруночки. Але е, окрім солодощів, окрім худі, вас всіх чекає ще, діточки, один подаруночок. Ну, дивіться.
Ой! Добрий день, веселий час. Миколай прийшов до вас. Довго я до вас ішов, ледве, ледве Святого Миколая пошанувати. Чи готувалися ви до свята? Дуже приємно, молодці. Бачу, у вас такі малюночки, малюночки у вас в руках. Бачу, красиві. Хто малював малюночки? А ну підніміть так вище. Мені малюночки покажіть. Давайте я. Чи тато, хто це такий? Чекаю, чекаю тата, молодець. О, і тут і тато, і мама, і Аліна бачу. Які ви молодці, які три де ручка. Це ви загадали, так? Ну, замовлення прийнято.
Херсон — це Україна, правда. Кавунчик, люблю кавуни. Обов'язково збудуться бажання. Бо до вас прийшов справжній Миколай, справжній чарівник. Ну, е, що ж, е, Олександр Павлович,
Раз. Вейк.
підходьте, хто хоче сфоткатись
Давай. Ручка.
і виконати бажання.
Ручка була. Так.